Видурювали у луцьких пенсіонерів гроші. Група шахраїв телефонувала літнім людям за схемою «Ваш родич потрапив у Д Т П». Настільки уміло задурювали мізки, що люди віддавали останні заощадження. Одного із підозрюваних затримали. Потерпілі впізнали чоловіка, він тепер під вартою і може надовго сісти у тюрму.
Приїхав із Києва, аби разом зі спільницею обкрадати волинських пенсіонерів. Група шахраїв телефонувала довірливим жінкам, мовляв, ваші родичі потрапили в Д Т П. Жінки віддавали останні гроші. Підозрюваного у такій махінації затримали і вже судили. Чоловікові присудили десять років ув'язнення. Усі ошукані пенсіонери впізнали цього чоловіка, мовляв, то він приходив до них по гроші. Одна із жертв шахрайської схеми розповіла, що їй зателефонувала невідома жінка на стаціонарний телефон, представилась лікарем і повідомила страшну звістку, нібито внучка потрапила в Д Т П.
Я в трубці почула голос своєї внучки, я впевнена була, що це вона. І, і три слова: мене збила машина. Ну, от. Я зразу в шок, перелякалася, як, що? І тут же бере трубку і <clears throat> інша людина і каже, я лікар. Вона попала, ну, до нас її привезли із Д Т П. Потім каже, мама в курсі, вона зараз у слідчого, вона займатися не може, от, а треба терміново оплатити ту операцію і треба негайно починати.
Шахрайка одразу почала квапити жінку, що внучку потрібно терміново оперувати і на це потрібні гроші, причому негайно. Мовляв, зараз прийде колега із дончиної роботи. І весь час забалакувала пенсіонерку по телефону, аби та не могла передзвонити рідним. Поки не прийшов спільник по гроші, жінка віддала три з половиною тисячі доларів.
Схиляється отак наді мною, напевно, хотів, щоб вона його чула, що, що він вже в хаті, що він вже є. От, і почав, я дуже спішу, я не маю часу, мені треба терміново, давайте скоріше гроші, бо в мене там машина, бензин дорогий.
Тоді шахраям вдалося видурити гроші у багатьох пенсіонерів. Підозрюваного оперативно затримали. Йому близько тридцяти п'яти років, з них тринадцять вже відсидів у в'язниці. Тепер же чоловікові дали ще десять років ув'язнення за шахрайство. Він подав апеляцію.
Я не даю коментар. Маєш право не коментувати.
У суді першої інстанції обвинувачений говорив, нібито не мав умислу на шахрайство.
Суду дав показання про те, що одного разу йому зателефонував знайомий, який перебуває в місцях позбавлення волі, та попросив його забрати грошові кошти у знайомих останнього, оскільки там була велика сума і він йому довіряє. Вважав, що будь-яких протиправних дій не вчиняє, оскільки його знайомий про все домовився.
Це настільки Професіонали, настільки вони вміють обдурити людей, що я не знаю, ну як це, просто треба, щоб люди знали, ну, як говорить лікар з лікарні, розказує, яка біда з дитиною, все. Ну це шок просто в людини. Ну як, я не, я не знаю, відключаються абсолютно всі центри, тільки про свою біду думаєш, більш ні про що.
Ошукані пенсіонерки просять суворого покарання, але коли буде вирок, хто зна, бо ж двом суддям оголошують відвід. Аби не потрапити на гачок аферистів, правоохоронці радять після подібних дзвінків одразу зателефонувати до своїх рідних і в жодному разі не давати гроші невідомим людям. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.